Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Caddy. Машина свіжопригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2007 року виготовлення. Перша реєстрація 7 рік. По техпаспорту авто 7 чистий рік. Двигун 1.6 газ, бензин. Газ вписано в техпаспорт. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному кольорі. Тоновані задні вікна. Чистий пасажир. П'ятимісний. Стан автомобіля дуже, дуже класний. Двигун працює що на бензині, що на газу. Помилок нема ніяких. По ходовій частині все супер. Нічого ніде не гупає, не стукає. Кузов без корозії, без подряпин. По комплектації присутній задній парктронік. Заглянемо в багажник. Присутня оригінальна полочка, аптечка, знак аварійної зупинки. Газовий балон знаходиться знизу замість запасного колеса. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінальне, рідне. 16 гума літня. Заглянемо в салон. Салон в охайному стані. Чистий, цілий, не прокурений. Гумові коврики. Присутній підстаканник. Підстаканник працює. По порогах, по пройомах все ціле, все добре. Дверки легенько відкриваються, також закриваються легенько. Також з цієї сторони аналогічно. Фіксатори працюють. За потреби задній ряд сидіння складається, сидіння знімаються.
По комплектації передні склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, підігрів сидінь, кондиціонер, сенсорна магнітола. З автомобілем два ключа, 184 тисячі. Так, сфокусувала, 184 тисячі рідного пробігу. Запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Магнітола працює. Магнітола сенсорна. Також присутня навігація. З автомобілем іде вся сервісна історія. Німецький бриф, тюфи, сервісна книга. Також тут присутні чеки про обслуговування, карти. Німецьке ТО пройдено по 25 рік. По кулісі все добре. Парктронік задній спрацьовує, ручник працює. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Кондиціонер працює, запускається. Так, автомобіль працює як на бензині, так і на газу. На газ перемикається автоматично, коли автомобіль прогрівається. Присутній також підлокітник. Стан керма. Кермо не шите, не фарбоване. Бортовий комп'ютер. Двірники працюють. Також задній працює. Підсвітка салону працює. Заправка для газу. Всі лампочки працюють, все світиться.
Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа. Все добре. Болти не крутилися. Всі маркировки на завісах, на крилах. Аналогічно з цієї сторони. Все присутнє, ніде нічого не кручено. Сервісні відмітки. У 2023 році на 176 тисячах була заміна мастила 5В30. Також присутні противотуманні фари. Давайте увімкнемо. Противотуманні фари працюють. Двигун не димить, диму нема ніякого. По днищу, по порогах все добре, корозії немає. Машина знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі. Або підписуйтесь на Телеграм, та будуть додаткові фотографії та опис до даного автомобіля. Усім гарного дня та мирного неба. Запрошую на огляд автомобіля.